Добрий день! Сьогодні приступаємо до виконання наступної лабораторної роботи. Завантажимо інструкцію. Отже, лабораторна робота номер тринадцять. Тема: робота в режимі побудівника виразів. Мету і теоретичні відомості прочитаєте. І зараз приймемося за виконання безпосередньо лабораторної роботи. Отже, хід роботи. Пункт перший. Відкрити створену базу даних, яка містить таблицю оцінки. Отже, відкриємо базу даних, яка містить таблицю і оцінки, і студенти. Добре, йдемо далі. Так. Так, створіть в режимі конструктора новий запит. Виберіть таблицю оцінки. Сформуйте поля нового запиту. Клацніть правою кнопкою миші на вільному полі бланка запиту. В контекстному меню треба вибрати команду «Побудувати». Розгляньте елементи вікна побудівних виразів. Клацанням на них дослідіть їх призначення і використання. Отже, створіть формулу сумарна оцінка дорівнює математика, тобто плюс іноземна. В квадратних дужках потрібно додавати предмети. Формула починається з знаку дорівнює. Добре. Це ми зараз будемо робити. Отже, так. Створення. Макет запиту. Нам потрібно на базі оцінки. Так, виділ оцінки додати. Закрити. І, як звичайно, прізвище через double click я буду робити. Прізвище ввожу, ім'я, порядковий номер не потрібно і предмети. Так. І, як сказано, в вільному полі, справа в вільному полі, викликати контекстне меню, тобто правою кнопкою мишки і побудувати. Так. Обираємо нашу базу інформація про студентів. Так, таблиці, бо ми з таблиць вибрали таблицю оцінки, таблиці, таблиця оцінки. І тут відобразилися поля даної таблиці. Там було сказано як, що нам потрібно було додати е- поля, крім прізвища, звичайно, поля предметів. В квадратних дужках дорівнює, отже, дорівнює. Так.
Далі, так, математика. Я роблю double-click, воно система сама сформує отакі, е, тобто поле з математики, е, поле математика із таблиці оцінки. Додати, додати, інформатика так же само, додати іноземна, додати фізкультура. Добре, окей. Закриваємо нашу, наш запит. Запит п'ять. Зберігаємо зміни. Зберегти як запит п'ять. Ну, давайте ми, е, там, якщо не помиляюсь, сума балів. На, переназвемо його, той запит п'ять на суму балів. Сума балів. Окей. Так. Запит, завантажимо цей запит на роботу. І так. Бачите, у нас вийшла дійсно сума балів, а отут просто вираз один. Ну, це питання поправимо. Закриємо запит цей. Е, викличемо через контекстне меню, е, через конструктор, правою кнопкою мишки, конструктор. І тут, де вираз один, бачите, запишемо сума балів. Сума балів. Сума балів. Все, закриваємо. Зберегти зміни. Завантажимо знову ж таки на роботу. Сума балів. Все. Отже, як бачите, сума балів, ну, для кожного студента порахована сума балів. Добре. Отже, цей пункт ми відпрацювали. Закриємо. Так. Перейдемо далі до нашої інструкції. Пункт третій. Обчисліть для кожного студента середній бал за формулою середній бал дорівнює математика плюс іноземна і так далі. Створити новий запит. Е, так, е, вибрати необхідні поля для запиту. З контекстного меню вільного поля бланку вибрати команду «Побудувати». Так, ну, так, так само, як ми робили. Е, тобто, власне кажучи, е, різниця в чому буде полягати? От. Е, ми брали суму балів, а тут треба взяти, е, так сказати, е, ту суму предметів, що ми беремо, взяти звичайні дужки і поділити на кількість предметів. Таким, визнач... таким чином ми визначимо середній бал за сесію. От, давайте почнемо, виконаємо цю роботу. І так, створення, макет запиту, оцінки, додати, закрити. Так, знову ж таки я перекидаю прізвище і перекидаю, е, так сказати, предмети.
Так, так. Інформатика, іноземна і фізкультура. Знову ж таки, правою кнопкою мишки викликаємо контекстне меню «Побудувати», «Побудувати». Наша база інформація про студентів, таблиці і таблиця оцінки. Ми працюємо з таблицею оцінки. Тут дорівнює. Дорівнює. Будемо додавати, так? Е- у нас чотири предмети. У вас буде там, припустимо, вісім предметів. Звичайно, ви будете додавати вісім предметів і ділити на кількість предметів, на число вісім, так? На цифру вісім. У мене чотири, значить що? Дорівнює. Я беру відразу в круглі дужки предмети, тобто математика, додати, інформатика, додати, іноземна, додати, фізкультура, закрили круглі дужки і поділити на чотири. У мене чотири предмети. Поділити на чотири. Отже, окей. Ще раз підкреслюю, у вас буде, якщо десять предметів буде, поділити на десять. Так, круглі, взяти ті предмети, суму цих предметів круглої дужки і поділити на їх кількість. У мене чотири предмети, окей. Так. Знову ж таки, давайте відразу виправимо ситуацію. Вираз, дві крапки, тут буде не вираз, а що? Середній бал. Я пишу, не буду повністю писати, просто великі літери, ес бе, середній бал. Так. Закриваємо наш запит, зберігаємо зміни і знову ж таки ес бе назвемо той запит, середній бал. Добре, окей. Так. На запит середній бал. Давайте завантажимо на роботу. Ну, прошу дуже. Середній бал кожного із студентів ми порахували. Ця робота, в принципі, не є, як ви самі бачите, важкою і е, доволі просто її ви зробите. Так, перейдемо далі до інструкції. Так, що каже інструкція? Створіть запит на вибирання для отримання інформації про студентів, дата народження яких восени, використовуючи побудівник виразів. Ну, тут підказки. Створити новий запит в режимі конструктора, вибираючи таблицю студенти. Бачите, вже таблицю студенти, тому що іменно в таблиці студенти є, ем, е, так сказати, дата народження кожного студента. Вибрати необхідні поля для запиту.
Прізвище, ім'я, дата народження. У бланку запиту виділити поле дата народження, у рядку умови відбирання активізувати контекстне меню і виконати побудувати. У вікні побудівника відкрити папку Оператори, вибравши опцію порівняння і оператор Between, двічі, клас, двічі класнути на ньому. У верхньому вікні е, отримали формат команди Between, вираз один і вираз два. Тобто між, between це між перекладати, так? Між виразом один і виразом два. Необхідно ввести дату початку і кінця періоду. Там, де вираз один початок періоду нашого, тобто початок осені, а що вираз два, то кінець осені. Виконати запит. Ну, так відразу на слух може воно не сприймається. Давайте відпрацюємо зараз цей, е, цей елемент нашої роботи. Так. Отже, <clears throat> створення, макет запиту. Тепер же що? Студенти вибираємо, так? Додати, закрити. Так, беремо прізвище. Там сказано ім'я вибрати і дату народження. Більше нам ні до чого. Так, і дату народження. Так. <clears throat> Так, там, де критерії, так, напроти дати народження і критерії. От, ми активізували поле це і правою кнопкою мишки. Побудувати. Побудувати. Далі що сказано в інструкції? Оператори, порівняння сказано, так? Порівняння і оператор що? Between. Воно double click. Between. Значить, вираз один і вираз два. Там було сказано, тут просто вираз і вираз. Значить, отже, замість цього виразу, першого виразу, ми введемо, е, так сказати, дату початку осені, а іменно нуль перше. Тобто, бо нам треба визначити е, число студентів, ну, щоб е, запит показав нам е, студентів, які народилися іменно восени. Отже, початок осені нуль перше е, крапка нуль дев'яте крапка дві тисячі нуль нуль два другого року і візьмемо, скажімо, кінець осені нуль першого, можна було, можна нуль першого візьмемо так, нехай буде нуль першого крапка, нуль першого, візьмемо вже аж один день більше, нуль першого крапка два нуль нуль третього року. Так? Так, то буде задіяна вся ось, всі місяці осені будуть задіяні. Окей. Так, добре, закриваємо.
Зберігаємо зміни. І цей запит назвемо дата народження, припустимо. Дата нар... народження. Народження. Окей. Так, видно, що то там ми неправильно зробили, зараз перевіримо. Так. Ага. Бачите, ми тут написали роки якісь дуже багато. Три нулі. Не дві тисячі другий, а двадцять тисяч другий. Ну, давайте підправимо це. Так. Закрили. Зберегти. Дата народження. Окей. Так. Отже, де тут дата народження? Давайте завантажимо на роботу. Все прекрасно працює. Отже, як бачите, восени в нас П два, студент під е, прізвищем П два народився шостого грудня, і студент під прізвищем П три народився двадцять третього жовтня дві тисячі другого року. Так, значить, все працює. Давайте перейдемо до нашої інструкції. Так. Збережіть базу даних, дайте відповіді на контрольні запитання. Ну що ж, ми закрили базу даних, вона автомати-, автоматично зберігається. Ну і відповідно перепишете ці контрольні запитання і дасте на кожне з них короткі відповіді. Все, урок закінчено, вірніше закінчено наша, наше відео. Всього доброго вам, до побачення.